Вітаю, друзі, тридцяте липня. Збройні сили України під Покровськом та Мирноградом ризикують опинитися в оточенні. Про це заявляють військові українським засобам масової інформації. Відмічається, що за останні три місяці російські виступи на е, трасі Покровськ-Константинівка витягнулись в кишку більше десяти кілометрів, котра тепер формує східну клешню для охоплення зразу двох важливих міст – Покровська та Мирнограда. На шахті поблизу Родинського вже декілька днів йдуть бої. Перша група армії і Збройних сил Російської Федерації також проникла в міську забудову Родинського. Паралельно росіяни намагаються дотягнутися до нового Шахматного, яке розташовано в, сели, в семи кілометрах від Добропілля. Російські війська в цей же час просунулись у Маліївки, це Дніпропетровська вже область. В Російській Федерації заявляють про її захоплення. Deep State, український військовий паблік, повідомляє про просування росіян. Також паблік підтверджує просування росіян в Темирівці Запорізької області. В Росії також запевняють, що захопили це село. Військові Російської Федерації е, просунулися на північ від Мирнограда в сторону Родинського, про що я вже казав, в Яблунівці і Олександрово-Калиново. В Російській Федерації кажуть, що оба села захоплені. Плюс погіршується ситуація в Куп'янську. Куп'янськ перетворюється фактично е, на місто-привид, на місто, по якому через роботу Ф П В дронів пересуватись практично нікому неможливо. Куп'янськ в тактичному оточенні. Наступ російських військ на Запоріжжя триває. Вчора ввечері е, був розповсюджений фейк е, про те, що в Запоріжжі піднявся радіаційний фон.
Ми зв'язалися з МАГАТЕ, зв'язалися з міжнародними структурами, тому що зрозуміло, що ні російській, ні українській стороні тут вірити не можна. З'ясувалось, що радіаційний фон в Запоріжжі, слава Богу, в нормі, але водночас я ще раз публічно звертаюсь до мешканців Запоріжжя. Дорогі друзі, дорогі мої глядачі, підписники в Запоріжжі, якщо у вас є найменша можливість покинути місто, вивезти дітей, вивезти жінок, людей старшого віку, зробіть це. Зробіть це заради себе. Чому? Тому що просування Збройних сил Російської Федерації має таку динаміку, що вже в найближчі дні, тиждень, можливо, два, російські війська вийдуть на точки, з яких зможуть наносити удари по Запоріжжю гладкоствольною артилерією, ер ес зе о, зможуть працювати еф пі ві оптоволоконними дронами, зможуть запускати ефективно по місту багато кілограмові, а то й тонні каби. І тут важливо зберегти життя. Зберегти життя цивільному населенню. Я абсолютно не вірю в те, що Запоріжжя захоплять російські війська. Я вірю в Збройні Сили України, які захистять місто. Але водночас я хочу захистити людей. Я хочу, щоб не гинуло цивільне населення. Я хочу зупинки цієї війни. Трамп зараз висунув ультиматум Путіну. Я не вірю в його виконання. десять днів на припинення війни я не вірю. Бо водночас той же Трамп каже, що переговори будуть довгими по війні в Україні і складними. Схоже, що так. Якщо Трамп введе санкції проти Російської Федерації, це, звичайно, з одного боку добре, а з іншого це озлобить ще більше росіян і примусить їх просуватись далі, при тому, що фронт з українського боку то там, то там просідає, інколи, як нещодавно в Сріблянському лісі, навіть сипеться, де росіяни просунулися ледь не на десять кілометрів. І, відповідно, виникають проблеми. Виникають проблеми, які, ну, просто е- Зараз так вирішити на фронті буде дуже і дуже тяжко. Їх потрібно вирішувати на полі перемовин, зупиняти війну, зупиняти бойові дії, повертати мир на українську землю. Але зелені_гниди в українській владі цього не хочуть, бо для них війна – це збереження влади, збереження влади, збереження власних зелених дуб від кримінальних переслідувань за корупцію. Друзі, сьогодні зранку я оприлюднив шокуючу інформацію. Ви можете тут на моєму каналі переглянути цей ролик. Шокуючу інформацію про те, що е, колишній віце-прем'єр, колишній керівник Нафтогазу, підозрюваний в корупції НАБУ Олексій Чернишов, будував чотири маєтки. Чотири маєтки новітнє Межигір'я для себе, своєї родини, для Зеленського його родини, для Андрія Єрмака, для родини Міндічів. Вони будували ком'юніті, хотіли жити разом. Ком'юніті для нових власників України. Раджу подивитися цей ролик е- на моєму каналі. Це фактично продовження розслідування Бігусів, яке вийшло вчора. Бігус – офіцер ес бе у, тому вони не змогли, не схотіли, е- можливо, не знали і тому не розповіли всієї правди про це будівництво, про цинізм, коли пік будівництва цих маєтків по тисячу квадратних метрів кожен і господарські будівлі по триста п'ятсот плюс дві хонки для загального користування. Пік цього будівництва прийшовся на криваве літо двадцять другого, осінь двадцять другого і весь двадцять третій рік. Тобто українці воювали, гинули, спливали кров'ю, донатили, волонтерили, а зелені_гниди будували для себе нове Межигір'я в селі Косин під Києвом. Тому чи варто гинути за цей режим? Ні. Варто боротись за життя, варто зупиняти війну, повертати мир на українську землю і зробити Україну знову великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити, друзі.